Звертаємо увагу, крутезний стадіон, на якому багато разів проводилися матчі Суперкубку України. З цим асоціюється цей стадіон великою мірою, але, на жаль, маємо пришелепкуватого хворого імперською бацилою сусіда, який отруює наше життя, знищує наше життя. І принагідно дякуємо силам оборони України за те, що чемпіонат України, VBET Ліга загалом має можливість зараз відбуватися. Сказав я про позицію Чорноморця у турнірній таблиці. Вона 10-та станом на цей момент. Верес взагалі перебуває у червоній небезпечній зоні. 15 місце, 19 матчів, 13 очок. Лише 3 очки гандикапу над останнім Минаєм, але Верес має приводи для оптимізму. Про це, безумовно, будемо говорити протягом сьогоднішнього матчу. Приємна весняна погода, не в ідеальних кондиціях газон. Ну, але тим не менш сказати, що він в жахливому стані теж точно не можна. Удар за меж штрафного майданчика. Яго Сікейра, який повертається до стартового складу Вереса, який непогано розпочав 2024 рік, лівою ногою прикладається. Гучно, гучно встановлює стінку зараз Данило Варакута. Була можливість у нас почути і його командний голос. Подача, удар! Забиває рівненський Верес Марко Мрваєвич. Третій забитий м'яч у четвертому матчі за рівненський Верес. Блискавичний трансфер рівненської команди, скажу я вам. Хороша робота при стандартах, хороша робота у єдиноборствах, хороше відчуття моменту. Марко Мрвальєвич, чорногорський легіонер Вереса, дуже швидко відкриває рахунок. Це відкриватиме наш матч. В іграх УПЛ є тенденція. Якщо є швидкий забитий м'яч, це дуже часто гру з точки зору зустрічних курсів відкриває. Непоганого пресингу у другій зоні від рівнян. Удар Дахновського в площину воріт на місці Данило Варакута. Віталій Дахновський теж повертається до стартового складу. Не міг він грати через ушкодження із київським «Динамо» тиждень тому. Подача й удар, буде поворот чи ні? Є удар, це Андрій Штогрін. Найкращий бомбардир Чорноморця, капітан команди за відсутності Іллі Путрі, який продовжує своє відновлення від травми. Ну і зараз що схоже на момент народжується одеської команди. Подача Єрмакова.
Знову Дахновський. Він у штрафному майданчику Чорноморця вже. Дахновський перекладає справу наліво, пробиває, влучає у Лука Гучика, який повертається до власного штрафного майданчика. І тут уже Зігі Бадібанга теж назад відійшов. Цікавий розіграш. Шастал, здалося, навіть імітував. І зараз Мрвальєвич, як же близько він був до дублю. 30-та хвилина. Марко Мрвальєвич не забиває. Чудовий момент, який знову приходить зі стандарту. Ось тут зверніть увагу, Шастал зробив вигляд, що він подаватиме, але виконав подачу Кучеров. Скидання. Хто скидав? Василь Гакман чи Євген Банада? Це Банада скидає на Мрвальєвича, і той головою цього разу пробиває.
Біг раніше, а то він вже йде, а ти ще далеко. Розумієш, він йде, вже вривай. І там візьміть м'яч, може ударити треба, що ну ми просто ніякої гостроти.
Все чітко і зрозуміло. А Багімян подача, удар! Виходить на ударну позицію зараз Віталій Єрмаков. Непоганий перший тайм сьогодні в Одесі, як на мене, у виконанні Вереса. Тайм, яким Шандрук, можливо, може бути задоволеним. Бойчук зараз у чужому штрафному майданчику непогано розвертається, віддає передачу, удар по воротах. На ударній позиції не вперше вже у сьогоднішньому матчі опиняється Віталій Єрмаков. Ми впізнали його навіть попри те, що він ховає обличчя у розпачі, от очима шукає якісь вищі сили, таке враження. Не влучає він у цій ситуації по воротах, але Бойчука хочеться відзначити. Непогана передача на Кузика, удар Ореста Кузика по воротах. Агресивніше Чорноморець розпочинає другий тайм. Це такі перші проміжні висновки по грі команди Романа Григорчука за першими 5 хвилинами другого тайму. Подача й удар! Сейвить зараз Євген Паст. На рідному стадіоні проти не чужої для себе команди. Зараз він парирує удари. Це два поспіль удари в площину. Третій, здається, удар. Ну тут не знаю, статисти рахуватимуть це як удар в площину чи ні. Але недаремно лютує зараз Семен Вовченко. Занервували рівняни. Перший раз аж настільки небезпечно біля їхніх воріт. І завдає удару ніхто інший, як Олександр Васильєв. Без уваги абсолютно на дивовижу залишається він.
А ось Яго Сікейра може пробити удар у площину воріт. Варакута бачив непоганий момент цього удару. І Яго Сікейра – це футболіст, якому не треба давати простір для удару. У бразильця дійсно класний удар з правої ноги, поставлений удар. І, ну, без перебільшення рятує він тут свою команду. Гайдучик з'являється на футбольному полі замість Яго Сікейри. В принципі, це очікувано. А Дахновський, який так само мав проблеми зі здоров'ям тиждень тому і не грав у матчі з «Динамо». І Владислав Шарай з'являється на футбольному полі. Ух ти! Ні, ну це нормально, потиснули руки. Були в епіцентрі цього епізоду. Ну, таке враження, що засмучений Дахновський своєю заміною. Верес, після того, як Сікейра пішов із поля, перебудовується на такі класичні 4-4-2. Удар по воротах! Штогрін намагається Чорноморець шукати щастя біля чужих воріт ось такими верховими подачами. Їх дуже багато сьогодні. І знову Єрмаков. Знову акцент на ньому. Це він віддавав цю передачу. І цього разу Штогрін виграє позицію у Гакмана і атаку підтримує Дмитро Шастал. І це удар по воротах. Це удар від Шастала, Варакута на місці. Це удар в площину, ось тишком-нишком. Шастал дуже інтелектуальний футболіст. І це завжди цікаво подивитися на роботу Романа Григорчука із фішками. Давайте уважно дивитися на планшет. Брагару. Ну, можливо, зараз є можливість для удару. Пробиває Бадібанга. Бізімана. Ронді. Це у складі Кривбаса. Вчора десь схожої відстані забив. Габовда і Ковальчук разом спостерігають за цим поєдинком. Був зараз час для удару і влучив у Марко Мрвалієвича. Зараз бельгієць. Ще один кутовий. Тут він захищався Гайдучик біля власних воріт. Ну, Шарай, чи зможе він втекти? Чекає на підтримку. Вихід скільки? 3 в 3. Верес 3 в 3 вибігає на чужі ворота. Передачу віддає Шарай. І Шастал не забиває у цій ситуації. Показує Дмитро Шастал, що там був дотик з боку футболіста Чорноморця. Ну, найкращий момент Вереса у другому таймі. Без перебільшення. Не забрати ані додати. Брагару. Максим Брагару. Верхова подача, падіння у штрафному майданчику. М'яч опиняється у воротах Вереса, але вже після свистка, який фіксує фол в атаці. Ну, на фар, так, Самсон Єде відправляє м'яч до чужих воріт.
Ух, яка зараз помилка! Удар! І не забиває зараз Микола Гайдучик. Супершанс. Супершанс на рівному місці виникає зараз для Вереса на 87-й хвилині. Давайте дивитися повтор цієї ситуації. Свіжий Шестаков Бадібанга втрачає м'яч під його пресингом і... Зараз атака розвернулася. Передача. Шарай! Влучає у стійку Владислав Шарай. Ось міг зараз закривати матч Джокер, суперсаб Олега Шандрука. Називали б так ми тоді Шарая. Не забив, тому такий ярлик на нього вішати не будемо. Передачу Кучерова давайте відзначимо. Удар по воротах! Зараз пробиває Самсон Ієда. Ну і це перша перемога Вереса на виїзді у цьому сезоні взагалі. Не перемагала команда на чужих стадіонах. Ну і сьогодні цей результат, який я не побоюсь назвати сенсаційним, я не побоюсь це назвати результатом, який дивує, вражає, але сказати, що це результат не за грою, я на себе таку відповідальність не взяв.